Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює». Традиційно по вівторках в нашій студії освітяни нашої області. І сьогодні я рада вітати Інну Олександрівну Попову, заступника директора обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Доброго дня! Я знаю, що ви до нас прийшли з гарною новиною про гарні події в вашому центрі, який завжди живе цікавим життям, але те, що відбулося, це дійсно цікаво, дійсно велично, можна навіть таке слово підібрати для нашої області.
Так, для нашої області, да, це така подія визначна.
Отже, не будемо тримати інтригу, отже, що це було?
Ну, справа в тому, що у нас в Миколаївській області проходив з 26 по 28 травня проходив Всеукраїнський юнацький фестиваль в об'єктиві натураліста. Ось, тобто до нас приїжджали діти, керівники, супроводжуючі із усієї України, з областей, десь приблизно 21 область прийняла участь у цьому такому заході. Ось, ну, цікаво, звичайно, ми їм показали Миколаївську область, показали ну, все найкраще, що у нас тут є. Тобто діти познайомились із інших областей України, познайомились із нашою областю і показали, представили свої роботи. Тобто це конкурс, який включає в собі 4 номінації. От,
А що це за... Давайте, перш ніж до номінації, отже, що за роботи представлені в об'єктиві натураліста? Це фотороботи, чи це відеороботи, чи це просто якісь наукові роботи?
Ні, справа в тому, що це щорічний конкурс. От, і він проходить під егідою Національного еколого-натуралістичного центру. Ось, і кожен рік у нього окрема тематика якась певна, і кожен рік він проходить в якійсь певній області. От в тому році вирішили і одноголосно, щоб проводить в Миколаївській області. Тобто ми такої честі були достойні, щоб приймати всю Україну, от, делегацію у нас.
Тематика цього конкурсу яка була?
Тематика в цьому році була збереження водних ресурсів України.
Ага.
От, тобто все, що стосується води, все, що стосується екологічних проблем, про охорону води, водних ресурсів, це все було представлено, от якраз в цьому році була така тема.
В якому виді роботи?
Роботи були за 4 номінаціями. Перша номінація – це відеофільми, друга – це відеоролики або відеокліпи, третя – це слайд-фільми і четверта – це фотороботи.
Ага. Угу.
Тобто ось в таких в чотирьох номінаціях.
Напевне, кожна область представляла якісь свої водойми, те, що треба охороняти в своїй області.
Звичайно, так. Звичайно, робився, коли члени журі розглядали роботи, звичайно, дивилися, щоб це були роботи побудовані або сфотографовані на місцевому матеріалі, тобто, щоб піднімалися проблеми захисту водних ресурсів води саме місцевих, от, області, району, селища, міста. Ось, і досить дуже цікаві пропагандистські роботи от, екологічного і, ну, якості хорошої. Тобто на досить високому рівні були подані такі роботи.
Вік учасників, які приймають участь у цьому конкурсі.
Вік учасників, ви знаєте, ну, одне з призових місць зайняла дівчинка, яка, мабуть, в четвертому чи в п'ятому класі. І хлопчик, це найменший, ну, але він не приїхав, от, тому що дуже маленький, він в третьому чи в другому класі зайняв призове місце із фотороботою.
Угу.
В номінації «Фоторобота краще».
А зміст тих відеоробот і тих кліпів, які присилали діти, який він був, на які, можливо, об'єкти звертали увагу?
Звертали увагу, ну, знову ж таки, оскільки це збереження води, водних ресурсів, звертали увагу на історію своїх річок, на їх сучасний екологічний стан, на збереження, на пропаганду, екологічну пропаганду збереження води, збереження водних ресурсів, охорона і очищення прибережних зон. Ось, тобто, от таким чином. Тобто діти висвітлювали свою роботу не тільки по охороні, тобто і по висвітленню, і по пропаганді серед місцевого населення. Тобто, ну, там дуже-дуже великий такий фронт робіт, от, представлено у цьому відео, в цьому фестивалі в юнацькому.
А от <clears throat> миколаївські учасники на що звертали увагу, цікаво, для Миколаївщини, на які об'єкти?
Так. Ну, члени журі були захоплені, тому що із чотирьох учасників, які від Миколаївської області були, два зайняли теж, ну, вже в бліц-конкурсі зайняли теж місця. І наші переможці, один із кращих фільмів, перше місце в номінації «Кращий відеофільм», це було про створення водойми штучної
Угу.
Щербанівська ЗОШ, от дівчинка із Щербанівської школи Вознесенського району.
У них там є штучна водойма.
От, так. І вони висвітлили саме це. Були і інтерв'ю із очевидцями, і з тими, які будували це, які допомагали. Показували його, тобто, що було до того, як не було цього водосховища, от, ну, тобто, як не було цієї водойми, як люди страждали без питної води, там, взагалі без води, от був брак. От, а потім вже коли створювались, там навіть музей є в Щербанівській ЗОШ, в цьому селищі, от, якраз з приводу цього. От, і дуже, дуже цікаво, от, і на досить високому рівні, як для дітей. Ось, тому, ну, перше місце.
Ну, а учасники конкурсу ходили до водойми в Миколаєві, наприклад?
В Миколаєві так, у нас була дуже насичена програма. За 3 дня ми об'їздили, ну, не знаю, ну, намагалися показати якнайбільше, от, тому що за 3 дня неможливо познайомитись з найкращим і з найцікавішим, ну, в будь-якій області. Мабуть, ми теж намагались показати, яка наша Миколаївська область гарна, багатогранна, багатонаціональна і приязна. Ось, і їздили і в Актово в Вознесенського району для того, щоб фотографувати. І ще був бліц конкурс найкращих фотографій, теж зв'язаних із збереженням водних ресурсів. І на Южноукраїнській АЕС побували, і екскурсія по Миколаєву була. От, тобто і в краєзнавчий музей, і в зоопарк наш Миколаївський діти відвідали. Тобто, ну, такі позитивні емоції.
Ну, там одним із членів журі, чи так був директор нашого зоопарку.
Да. Да.
Ну, а от як людина свідуща в цьому, і взагалі як спеціалісти відгукувалися про дитячі роботи, не тільки він.
Ну, один із спеціалістів це був Москалюк Павло Андрійович, який да, у вас на телекомпанії.
Угу. Сюрприз.
Ось. Ми його запросили, він з радістю згодився, ми йому дуже вдячні. От за співпрацю таку, тому що він по ходу роботи він розповідав дітям, як правильно знімати, де в них були помилки, де в них не було помилок, тобто як краще, в якому ракурсі, як підтримувати, ну, от відео, фото, ну, тобто ці самі нюанси, які дитина може сама або керівник, вони не можуть там дійти от до цього, то він допоміг дуже.
Тобто це був ще й навчальний процес, так?
Звичайно, так. Це було не тільки вітання переможців, які вже пройшли, вже призери, от запрошені. Ні, це були і майстер-класи, це були і виїзди в природу для фотографування, тобто і ще був бліц-конкурс фотографій найкращих, які теж приймали участь переможці, тобто так, в такому.
А які ще були майстер-класи, можливо? Чому ще могли навчитися під час підведення підсумків цього конкурсу?
Ну, знову ж таки, ми намагалися більше показати. Ось, і ну, майстер-класи по фотографуванню в природі. От, і потім уже в кінці теж плюси і мінуси, які були допущені при цьому, при фотографуванні. Ось, таким чином.
А як відбираються роботи на це всеукраїнський етап, так?
Да.
А як відбиралися роботи на Миколаївщині? Бо вже у нас наш обласний етап. Було ще більше робіт.
Так, ну, на всеукраїнський етап представлено більше 100 робіт. На наш етап в Миколаївській області, в обласний, представлено десь до, мабуть, не знаю, до 60 робіт, десь так. Тобто теж діти, ну, дуже старалися і активно приймали участь у цьому конкурсі. От члени журі були із Центру науково-технічної творчості, члени журі від Департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації, ось, тобто таким чином теж, ну і від нашого центру теж були.
А діти, які приїхали з інших областей, можливо, щось бажали, можливо, щось хотіли висловити для нашої області. Чому саме Миколаївщина от сьогодні цю тематику розкривала для всієї України?
Ну, справа в тому, що від Національного еколого-натуралістичного центру, від директора його пана Вербицького, от, ну, така традиція, щоб, ну, я вважаю це правильно, щоб кожний із центрів наш обласних еколого-натуралістичних брали участь, от і так проводили у себе от такі всеукраїнські заходи. От, декілька років тому у нас це був семінар садівників. От, і ще до цього у нас був семінар для директорів обласних еколого-натуралістичних центрів всеукраїнський. От, тобто таким чином, ну, в цьому році нам пощастило. Ось і ми приймали дітей зі з усієї України. Ну, вважається доречно, тому що в Київ ми завжди поїдемо, допустимо, да, ну, ми маємо можливість більше, ніж поїхати в інший куточок України і подивитися, познайомитися ближче, тобто пройтись вулицями, подивитись на природу, яка вона інша.
Угу.
Ось, таким чином.
Ну, а чим відрізнявся, можливо, від попередніх конкурсів цей конкурс? Що, можливо, можна було сказати, що вау, ми хочемо також таке собі зробити, коли в нас буде конкурс?
Ну, мабуть, спілкування дітей, спілкування дітей і дорослих, спілкування дітей з членами журі. Дуже приязне, активне. Тобто діти наскільки різні і наскільки схожі. От, ну, тобто дуже приємно було дивитися, що, ну, як вся Україна разом. От, і всі нормально спілкуються, дуже дружні, дуже приязні, от, і все дуже так позитивно сприймали. Навіть якщо були якісь інколи там незручності в плані фінансовому, але, ну, тобто все було добре.
Взагалі, якщо це щорічний конкурс, так, то вже завершивши в цьому році конкурс, всеукраїнський етап, ви, можливо, готуєтеся, вже починаєте морально, принаймні, готуватися до наступного року.
Так.
І взагалі хотілося б, щоб прозвучала інформація для тих, наприклад, хто вперше чує про цей конкурс, тому що, напевно, є якісь умови участі в цьому конкурсі.
Так, звичайно, звичайно, да.
І як, наприклад, якщо от дитина моя, наприклад, в школі, його клас захоче прийняти участь в цьому конкурсі, що їм потрібно зробити?
Ну, по-перше, треба зайти на сайт Національного еколого-натуралістичного центру, от, або на сайт Миколаївського обласного еколого-натуралістичного центру. От, і у нас там в розділі конкурси, от, або умови проведення конкурсів є умови цього конкурсу. Ну, так само, як і в багатьох інших. Взагалі наші діти, вихованці і учні шкіл з Миколаївської області, які займаються еколого-натуралістичною роботою, от, і приймають участь у які зв'язані саме із природою, із екологією і так далі. Ось, то десь від 30 конкурсів щорічно у нас є. Вони як і очні, так і заочні. От, тобто у нас недавно пройшов обласний конкурс юних натуралістів, де приймали участь діти шостих класів.
Ось, тобто таким чином. І умови проведення цього юнацького фестивалю в об'єктиві натураліста, вони теж є на сайті НЕНЦ і на нашому сайті. Тобто вік там не оговорюється, і по номінаціям, конкретно по умови, по кожного, який повинен бути відеофільм, якого формату, там, про довжина і так далі.
Ну, угу. Ну, а взагалі це великі фільми?
Слайд-фільм. Ні, там до 10-15 хвилин.
Угу.
От, тобто реально взяти в ньому участь навіть, ну, учню другого класу, третього класу. Тобто
Є діти, які щорічно беруть участь в таких фестивалях, їм подобається.
є, звичайно, ті, які показали себе хорошо, які отримали грамоту, які приїхали, зустрілися з кимось, от, допустим, да, виступили із своєї теми, виступили своїм фільмом, показали свої фотороботи на виставці. Звичайно, це їх позитивно мотивує, звичайно, вони потім, ну, я можу, ось, чому б і ні, вони так, вони, що...
А треба не тільки фільм показати, треба ще й розказати щось, обґрунтувати щось.
Так, звичайно. Ну, звичайно, до кожного фільму, до кожної фотороботи є коротка анотація, от, тобто, де все розказується, пояснюється. І, знову ж таки, на всеукраїнському, на фестивалі, на підсумках, який проходив у нас, діти виступали із своїми, тобто призери, ті, які зайняли найкращі, ну, перші місця, ось вони виступали, презентували свої роботи, розповідали про них, чому саме така робота, чому саме така от, позиція, тобто чому саме так дитина побачила і зробила такий фільм.
І ці крохи, які третій, четвертий клас, вони також розповідають.
Теж розповідають своїми словами, як в них виходить, да, розповідають. Ну, і це так дуже як, ну, приємно, і коли ось таке манюнічке виходить за своєї грамоти і вручає, да, члени журі, там, гості вручають і грамоти.
Взагалі, якої мети ви хотіли досягти, влаштовуючи ці фестивалі, і якої мети досягаєте? Для чого вони потрібні?
Ну, знову ж таки, я повторюсь, для того, щоб діти України знали не тільки свою область, а й інші області, познайомились таким чином, якщо вони не можуть змогу там з батьками поїхати на екскурсію або ще кудись, щоб за допомогою саме таких конкурсів вони приїжджали в інші області України і знайомились, спілкувались між собою не тільки в своєму якомусь колі, там в класі, в гуртку і так далі, у дворі, але і спілкувались з іншими, з дітьми з інших областей, а як у них, От, тобто їх переживання, події, там, які відбуваються, чи вони одинакові, чи вони різні. Тобто це, ну, звичайно, приємно було їх зустрічати. Ми намагалися їм по максимуму, наскільки це можливо, показати, яка гарна наша Миколаївська область. От, вони привезли дуже багато звідси фотографій нашої природи. От, ну і, звичайно, ось таким чином, з допомогою таких фестивалів, таких зборів, діти краще розуміють друг друга, діти краще розуміють природу, вчаться її любити. От, ну і це екологічне і патріотичне виховання, тому що як можна не любити природу, рідну землю, навколишнє середовище, те, що нас оточує.
Можливо, якісь відкриття зроблені нашими юними натуралістами під час таких фестивалів. Наприклад, дізналися про такі місця на Миколаївщині, яких, ну, і не здогадувалися, бо здогадувалися, але не звертали увагу.
Ну, звичайно, відкриттів було менше зі сторони тих дітей, які приїхали там із центру України, із півдня України. От, але дуже багато відкриттів було від дітей, які приїхали із Західної України. От, тобто у вас тут так багато місця, так, да, так широко, все так неозоро і без краю.
Місця багато. Ну, у них там обмежена горами все.
От, тому що у них гори, да, вони просто от такі краєвиди, степи, от це для них, звичайно, було дуже.
І низинами.
Але в той же час дерева, балочки різні, різні гайочки, ось це, ну, тобто теж воно справило враження.
Коли розпочнеться там місцеві етапи в конкурсу наступного року фестивалю?
Ну, у нас конкурс вже буде проходити, обласний ми будемо підводити підсумки в листопаді місяці, і тематика але всеукраїнський буде вже на слідуючий рік.
Угу. А обласний етап буде в цьому році восени?
Ось. А обласний в цьому, да, але ну, це виходить наступний навчальний рік, якщо ми будемо навчальними роками користуватись, то ну, в цьому році тема збереження земельних ресурсів та надр.
Угу. Угу.
Тобто все, що стосується землі, все, що стосується її експлуатації, її охорони.
земельних ресурсів це все буде.
Ну, на Миколаївщині також є про що говорити на цю тему.
Так, звичайно, звичайно.
Тому наших юних натуралістів ми закликаємо озброїтися фотоапаратами, відеокамерами і обов'язково прийняти участь в цьому конкурсі, який розпочнеться з 1 вересня, і його підсумки будуть на обласному рівні підведені в листопаді.
Так. У листопаді, так.
Так, і у переможців буде можливість тоді взяти участь у всеукраїнському етапі.
Звичайно, всеукраїнському.
Тому не забаріться, літо попереду, замість того, щоб просто відпочивати, можна водночас займатися участю у цьому конкурсі.
Все одно влітку фотоапарат майже з усіма, от, тому да, фотографувати з метою і з перспективами.
Так. Дякую, що ви були з нами.
Дякую.
Я нагадую, що в гостях у нас була Інна Олександрівна Попова, заступник директора обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Дякую ще раз. Чекаємо до нас в гості завжди з добрими новинами. Приходьте, ми раді вас бачити. Це була програма «Це вас хвилює». Залишайтеся на нашому телеканалі Миколаїв. Дивіться нас, з нами цікаво. До побачення.